З шкарпетками все просто. То італійське скарпетта від скарпа – черевик. Тільки не питай мене, як правильно, черевики чи взуття. Кажи капці й не мороч голову. А от з носками все складніше. Праслав'янське «нос» споріднене з пруським, з литовським, з давньоіндійським, давньоперсидським, навіть в латині назіс та назус. Ти ж знаєш медичне слово назальний? В дуже багатьох мовах є той нос і нас, бо корінь індоєвропейський. Індоєвропейське нас – це ніс. Але ж на носі ми носки не носим, як так вийшло? Це настільки цікаве питання, що навіть такий поважний журнал, як «Наука и жизнь», статтю про це писав. Посилання під відео. Цитую. В XVIII веке все, и мужчины, и женщины, надевали на ноги чулки, вязаные или сшитые. Они крепились выше колена с помощью подвязок. Потом появились короткие чулки, закрывающие только ту часть ноги, которая находилась в носке сапога, а не в его голенище. Их стали называть носками, потому что просовывали в носок обуви. Выходит, что носки – родственники слову «нос», хотя их и не носят на носу. Не знаю, правда це чи ні, але виглядає логічно. Ще одне питання, де наголос – носки чи носки? Це дуже важливе питання. В моїй родині з цього приводу постійні холівари, бо моя кохана каже «носки», а мене від того тіпає, бо треба носки. Але правда в тому, що то не важливо. Як би ти не казав, аби тебе розуміли.